Дивіться, от ви теж депутат від «Слуги народу», і у вас там багацько. І ви розумієте, що в країні величезна проблема з корупцією, яка заважає війні. Ну, навіть ті цифри, які ми тут намагалися вирахувати з дронами, говорять про страшне насправді. Що можна зробити, відповідно, навіть вам, народним депутатам, з цим?
Піднімати відповідальність раз, і піднімати відповідальність за бездіяльність керівників і підлеглих їхніх в правоохоронних органах. Тому що, на жаль, коли я стикаюся з ситуаціями, приходжу на звернення до ТЦК в тій чи іншій області, то стикаюся з тим, що мене шлють на три букви і кажуть, що закон їм Взагалі, та, абсолютно, навіть відеозаписи є.
Депутат.
Закон їм не писаний. Поліцейські приходять, це фіксують як перешкоджання депутатській діяльності, навіть як фізичний напад, хоча невеликий. Але ця справа нікуди не рухається, на жаль. Тому перше, це безвідповідальність топ-посадовців правоохоронних органів може це змінити ситуацію. Хто їм дав зелене світло, мені не зрозуміло. Чому? Я зараз навіть не хочу бусифікацію обговорити, я зараз говорю елементарне виконання законних вимог народного депутата по контролю чи перевірці стану здоров'я тієї чи іншої людини, чи допуску до певних приміщень. В мене навіть є допуск до секретної інформації, але їм байдуже на посвідчення, на будь-що. У нас, на мій погляд, зараз дико демонтована, хтось скаже, ну так, війна, і ми мусимо притискати, всі затискати. Але є моменти, де блокують роботу народних депутатів, а я вже мовчу, пробачте, про якихось керівників обласних правоохоронних органів чи їхніх підлеглих.
Де воно визначає?
Та хто вони такі?
Я не розумію, де?
Де вони тут?
Так.
Помилкові кадрові рішення в органах влади і неефективне розпорядження бюджетними коштами, я скажу чому. Тому що на неефективних працівників використовуються бюджетні кошти.
Перший, третій.
В тилу, в тому числі.
В тилу, звичайно.